На межі гуманітарної катастрофи через російські обстріли опинилася частина Донеччини. Понад двісті шістдесят тисяч жителів Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, інших населених пунктів залишилися без води. Наприкінці вересня російські війська пошкодили два об'єкти комунального підприємства, яке забезпечувало постачання води в області. Ну і коли тепер зможуть відремонтувати обладнання, ніхто а, з владників ані комунальників прогнози давати ну просто не в силах. Зараз долучаємо до ефіру Вадима Філашкіна, голову Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, ви напередодні зустрілися з представниками благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» і якраз говорили про покращення водопостачання за допомогою буріння свердловин. Розкажіть, будь ласка, які результати розмови?
Так, декілька е, днів тому ворог зруйнував е, об'єкти <clears throat> комунальної власності, і зараз в дуже величезні складності не тільки в Краматорській, Славянській, Дружковці з водою, а майже по всій області. Що стосується вчорашньої розмови, ми попрацювали і будемо найближчим часом проводити всі певні дії щодо буріння свердловин в Славянській, Краматорській, місті Дружківка, місті Добропілля, щоб наші люди були з водопостачанням. Зараз нам активно допомагають і комунальні служби, і благодійні організації, і підрозділи Де Ес Ен Ес. Проблем з питною водою, критично проблем, таких нема. Да, через сутки, через троє ми подаємо питну воду в місті Краматорськ, але сподіваємося, що найближчим часом вода буде питна кожного дня.
А, пане Вадиме, щодо безпекової ситуації. Напередодні ввечері ворог обстріляв Слов'янськ, наскільки я розумію. Які наслідки обстрілу?
Вчора після обіду окупант скинув на місто Слов'янськ дві керовані авіабомби. На жаль, одна людина загинула, сім отримали поранення, серед поранення дві неповнолітні дитини. Всім надана вся необхідна медична психологічна допомога. Зараз на місці працюють підрозділи поліції, підрозділи Де Ес Ен Ес, окремо комунальні служби, благодійні організації, міжнародні фонди. Видаємо повністю всі необхідні матеріали будівельні для того, щоб люди могли відремонтувати, позакривати вікна в своєму житлі внаслідок російської агресії.
Ну, загалом, як ви повідомляли на Фейсбук-сторінці, на ранок напередодні сьомого жовтня росіяни двадцять дев'ять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту було евакуйовано двісті шістдесят сім людей, в тому числі двадцять дев'ять дітей. А як е, минула ця ніч в області? Яка ситуація зараз, от на тепер?
За минулу добу ворог обстріляв Донеччину дві тисячі вісімсот разів. На, е, всі населені пункти, які знаходяться вздовж лінії фронту, і майже вся Донеччина обстрілюється окупантом в повному обсязі. Обстрілює він керованими авіабомбами, балістичними ракетами, ствольною артилерією. В селищах і містах, які наближені до лінії фронту, ворог обстрілює F P V-дронами і надає можливість проводити в повному обсязі евакуаційні заходи. Люди виїжджають і дякую їм.
І от, власне, ми дійшли до питання евакуації. Як вона триває з прифронтових населених пунктів? Чи збільшила, чи збільшилася кількість евакуйованих, ну, наприклад, протягом цієї доби, чи ще вивезли? І як взагалі організовано процес евакуації? І чи багато людей виїжджають самостійно, наприклад?
Хочу нагадати, що до початку повномасштабної війни в області знаходилось мільйон дев'ятсот людей. Зараз триста сорок тисяч, і люди виїжджають майже кожного дня. На прикладі міста Покровськ, в Покровську зараз залишається дванадцять тисяч людей і вісімдесят дві дитини. Було сорок шість тисяч людей і три з половиною тисячі дітей. Тобі ж більше тридцяти тисяч людей тільки з міста Покровськ виїхали. А завдяки злагодженим діям органів влади, підрозділів поліції, підрозділів Д С Н С вивозимо е, людей з лінії фронту. Дуже величезна кількість людей евакуйована, але люди залишаються в містах теж. На прикладі міста Торецьк більше е, тисячі чотириста людей залишаються в місті і виїжджають дуже повільно.
А що з гуманітарною ситуацією? В яких умовах залишаються ті, хто залишається? Тому що з водою ми з вами говорили, а, наприклад, що з електрикою, що ну, зараз холоди наближаються, що з опаленням? Чи є якісь сервіси медичні, наприклад?
сто тридцять один населений пункт на Донеччині зараз повністю знеструмлений. Ворог не, не дає нашим енергетикам відремонтувати електролінію, яка веде до цих населених пунктів, тому що обстрілює в повному обсязі. Но наші енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб дати людям енергетику в, в ті чи інші населені пункти. Що стосується медичних закладів, більше п'ятдесяти медичних закладів в області працює. Проблемних питань з наданням медичного обслуговування в області нема. З волонтерським рухом, благодійними організаціями, з міжнародними фондами працюємо в повному обсязі для того, щоб підготувати наших людей до зими, до опалювального сезону. І ми зробимо все можливе і неможливе, щоб наші люди в опалювальний сезон почували себе більш в комфортних умовах.
Ось ще важливе запитання. Чи всіх дітей примусово евакуювали з прифронтових територій, чи ще триває пошук де- декого?
вісімдесят дві дитини залишаються в місті Покровську. Це десятикілометрова зона, яка знаходиться від ворога.
З лінії фронту, з майже населених пунктів, які наближені безпосередньо п'яти-шестикілометрової зони до ворога, всіх дітей вивезли. З Кураховської громади вивезли місяць тому всіх е, дітей. Тобі ж діти залишаються в місті Покровське, діти залишаються в місті Константиновка. І зараз, е, буквально вчорашнього дня, на прикладі міста Константиновка, була введена жорстка комендантська година з п'ятнадцятої до одинадцятої, тому що обстановка там найскладніша. Ворог кожного дня обстрілює місто і балістичними ракетами, і керованими авіабомбами. І дякую людям, що вони з міста виїжджають. Зараз в місті залишається сімнадцять тисяч вісімсот людей, триста шістдесят вісім дітей. Місяць, місяць тому було е, більше двадцяти тисяч людей. Тобі ж люди виїжджають, і дякую їм, що бережуть себе, бережуть своїх близьких, тому що обстановка дуже найскладніша саме в місті Константиновки. Е, під час комендантської години люди можуть виходити до бомбосховищ, люди можуть е, займатися евакуацією, і це потрібно робити. І підрозділи поліції, і органи влади допомагають нашим людям для того, щоб зберегти їх життя в повному обсязі.
Пане Вадиме, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили, за цю коротку розмову. Це Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Дякую вам, бажаю вам здоров'я. На все добре.
Дякую.